У грудні двадцять четвертого року на території держави-агресорки Росії внаслідок пожеж знищено дев'ять одиниць рухомого складу залізничного транспорту, який ворог, зокрема, використовував для перевезення зброї та боєприпасів. Що ж і де було спалено? У Московській області один тепловоз та два електропотяги. У Рязанській області два електровози. У Тюменській області один локомотив та один а, та одна, перепрошую, автомотриса. У Ростовській області один електровоз. І у Свердловській області один тепловоз. Гурівці пишуть, що боротьба з логістикою російської окупаційної армії триває. Ну і справді наші м, гурівці, повторюся, дуже і дуже плідно пропрацювали в грудні місяці, особливо плідно, тому що вони працюють завжди добре. А вертольотопад, гелікоптеропад в новому році і на під е, ялинку тридцять першого грудня також продовжується, тому що знову збили російський гелікоптер. Сили оборони офіційно повідомили статистику відпрацювання по ворогу і склали, і прописали наступне, що відмінусували тисячу триста сімсот окупантів, двадцять артилерійських систем, тринадцять бойових броньованих машин, чотири танки та один гелікоптер ворога за минулу добу. Також за минулу добу росіяни втратили шістдесят дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, майже шість одиниць автомобільної техніки, шість десятків, перепрошую, та автоцистерн та три одиниці спецтехніки. Власне, я хотів би зупинитися на гелікоптерах, тому що нагадаю вам, що вперше в історії Головне управління розвідку Міністерства оборони України провело операцію, використовуючи безпілотні м, безекіпажні беки надводні і ракетою Р сімдесят три класу повітря-повітря. Вони нам вдалося, нашим силам оборони, гурівцям, підбити два гелікоптери. Спочатку ГУР повідомляло наступне, що один гелікоптер Мі вісім збитий, інший підбитий. Але згодом самі ж росіяни, їхні пабліки профільні, є такий файтер-бомбер, його веде представник-офіцер військово-повітряних сил Російської Федерації, написав, що найбільша втрата починаючи з двадцять другого року. Мовляв, під Новий рік було ліквідовано два елітних екіпажі вертольотних Російської Федерації. Що ми можемо робити висновки, що такі два гелікоптери було підбито. Ну і тепер от Генштаб передає, що вертоліт ще один російський ліквідований. Питання лише, чи це вони в статистику вносять оці от здобутки гурівців, чи все ж таки це новий вертоліт. Будемо з'ясовувати і при першій же ж нагоді, при першій інформації ми вам повідомимо. Бойові дії в Україні остаточно припиняться наступного року, а конфлікт сам по собі буде заморожено. При цьому Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня. Так прогнозує кореспондент Sky News Айвор Беннет. У своєму прогнозі на двадцять п'ятий рік журналіст вказує, що останнім часом обидві сторони заявили про готовність піти на поступки заради досягнення мирної угоди. Цитуємо.
Президент України Володимир Зеленський заявив Sky News, що готовий поступитися територією, тоді як Владимир Путін сказав, що Росія готова піти на компроміс. Це драматична зміна тону, спричинена обранням Дональда Трампа. Переговори та угода здаються неминучими, пише видання. При цьому, за прогнозом аналітика, яким не буде результат, Росія представить це як перемогу. Цитуємо далі. Кремль сподіватиметься завершити переговори до дев'ятого травня, коли відзначається в них там вісімдесятиріччя перемоги Радянського Союзу над нацистською Німеччиною. Метою буде подвійне свято, додає Беннет. Однак він зауважує, що на цьому проблеми для Владимира Путіна не закінчаться, оскільки Росію очікує стрімка інфляція, падіння рубля та низька продуктивність економіки. Нагадаю, майбутній наступний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після зустрічі у Парижі з Володимиром Зеленським заявив, що формує концепцію закінчення війни. Він зауважив, що український лідер хоче укласти угоду. Згодом Володимир Зеленський пояснив, що йдеться насамперед про дієві гарантії миру. У Кремлі також відреагували на заяви Трампа, зауваживши, що Росія відкрита до переговорів лише на умовах червневого ультиматуму Владимира Путіна. Водночас днями в адміністрації Путіна заявили, що не бачить передумов для закінчення війни зараз.